Пішли. Пішли.
Казав Юра, але зараз борони добре були би. Дивись, які люди. Ну тоді тільки задом. Сію, я не буду зараз боронувати.
Привіт, народ! Ми з України. Значить, наше поле, яке дуже багато обговорювалося після оранки тесоркою, та нічого, нормально, помаленьку виробиться. Саме круті, крутий коментар під там, е, Артем, тобі привіт. Твій коментар. Е, така скиба, що можна хованки грати. Нічого, вирівняємо, зараз посіємо. До осені ще довго, а до весни ще довше. Значить, сівалки в нас немає, все вручну. Ну, тут не так багато, десь чотирнадцять сотих, може, і немає. Ракурс задній. Тільки що заглянув на моточаси, у нас там стоять кварцеві, поставили це вже віддільно. Значить, за два роки е, двісті дванадцять мотогодин. Ну, як я казав, сезон плюс-мінус сто з копійками. Якось так.
Ну, цього, маса, маса тут. А ось то ще бендікс, дивися, бендікс.
Дивляться на динозавра, дивіться.
Ти його не побачиш, бендікс цього сюди.
То не Бенікс, ти йолоп ти!
Так, Василь Іванович боронує.
Зараз іди того мішка забери. Слава Богу, похуй.
Колега приїхав тесоркою, те, що робив.
Тече трохи, блядь. Ти диви, бачиш? Ювелірно їздить, блядь.
Так, жду знов коментів. Насипайте, що ми неправильно робимо. Ще раз повторюсь, нам похрен. Ми робимо як вміємо, як можемо. О, це мої колеги. О! Як каже один мужик, коротше, мужики, от така кіноепопея з нашим городом. Думаю, все буде взагалі круто. Побачимо, як зійде, як... Як що. Ну як може так раціонально кажу.
Е, беремо бороною по вершку. І спеціально, щоб, ну, коротше, не вивертати цю всю хуйню. Знаєте, що саме приємно? Читати, як люди подлі пишуть. Це капець. Значить так, поки Василь Іванович кружляє по полі з боронами. Що я думаю про того двіжка взагалі? Прикольний. Ну якби туди цікавішу, бляха, вихлопну систему поставити, якусь прямоток якийсь вообще, з нержавейки чи щось таке. Артем Загребнюк, тобі на заметку. Значить так. Зразу подякую спочатку за перегляд. В принципі, чого дякувати? Хочете переглядати, хочете ні. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. А ми сіємо вівс.